Однакові чорні хрести з номерами та ініціалами, як у Полтаві ховають безхатніх людей. Кладовище для бездомних. Тут свій останній спокій знаходять ті, хто помер на вулиці, в підвалі, на вокзалі. Є випадки, коли родичі відмовляються ховати за власні кошти. Знаходиться воно на Затуринському кладовищі, в спеціально відведеній ділянці. Скільки часу займає похорон бездомних людей та що входить у послуги поховання, зараз дізнаємося.
Звонится відповідальний орган, там полиция, полиция нам сообщает, наша машина выезжает, забирает, отвозит в судмедэкспертизу, морг, и потом уже оповещается, если кто-то родичи есть, если нет, то уже хоронят за міські кошти.
Як це відбувається? Чи родичі можуть відмовитися, чи це просто безхатня людина, яка сама по собі просто існувала?
Родичі можуть і як відмовитись, ну не хочуть вони за свої кошти ховати, або якийсь далекий родич, вони від нього відмовляються, його ховають тут, або знаходять людину, в якої немає родичів, ну, по якимсь своїм причинам, може десь за границею чи ще десь за кордоном. Ховають в цьому секторі, а потім, як ви бачите, родичі можуть знайтись і ставлять воно могили, все це родичі, які появились.
Але я бачу рідкісні такі,
Ну, ось одна, он друга, там ще є, он ще ставиться.
трошки доглядають, так?
Ну, да.
А що перепоховати, були такі випадки, так? Що...
Були, да. Ну, для цього, відповідно, потрібно написати заяву на перепоховання, там, відповідно, є для цього процедура. Перепоховання відбувається тільки в зимовий період, ну, при мінусовій температурі, але все це можливо.
А я бачу, тут є і прізвище, ім'я на оцих хрестах. От як вони визначаються, якщо людина просто бездомна?
Ну да. Ну, как бы документ при себе имел, то посмотрели, написали, проверили, то вот так и все четко пишется.
А без документів бували випадки, що просто так людина...
Есть без документов, бывало випадки, пишут номер, реєстровий номер, и вдруг там хтось появится, то.
Буває, і в 6 ранку виходимо, щоб багато поховань, тобто як сам не вспіваю, тобто виходжу рано і стараємось співати, не вспівати не можна.
А скільки людей тут, ви кажете, багато поховань, скільки за один день бували випадки?
5-6 поховань за день.
Це безхатніх, так?
Ні, це люди.
Звичайно, просто в цілому, так?
Да, в цілому.
І скільки займає по часу одне поховання?
Ну, по-разному. Тобто, взагалі 8 годин яма копається. Ну, да.
Важкувато, так, влітку?
Людям важче все одно ж, тим, кого ми ховаємо.
Що входить от в поховання, в процес безхатньої людини, якщо немає родичів?
Ну, как, звичайно, труна, яма, крест.
Ну, і люди всі одинакові, тобто всі треба повагу до людей мати.
Всі заслуговують на те, щоб бути похованим таким чином.
Не, належним чином, да.